Чи буде такий додатковий спосіб інформування, як інформація застосунку «Дія», вважатися належним способом повідомлення учасника у справі про її розгляд чи ні? Треба затрати і часу, і сил, і без фахівця взагалі в цьому складно розібратися. Доброго часу доби, шановні слухачі! Сьогодні одинадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Зе Ес У жене орків зі швидкістю потягу Інтерсіті. Думаю, на таке не сподівалися навіть наші закордонні партнери. Звісно, як говорить військовий експерт Петро Черник, не зачаровуємося. Але я безмежно рада чути і бачити, що наша земля зжирає цю нікчемну пухлину, що орки несуться назад в бік Ер Еф, втрачаючи навіть спіднє. Слава Україні і нашим героям! Хай Бог допомагає нашим хлопцям і захищає їх життя. З вами адвокат, медіатор Вікторія Кравченко і рубрика «Нагальні питання». Що ж, вертаємося до цивільних питань сьогодення. Ви коли-небудь брали участь у судових справах? Чи, можливо, викликалися до суду? Якщо ні, скажу, що вам, можливо, навіть і дуже повезло. Скоріш за все, не маєте ні ворогів, ні суперників, живете щасливо, без розлучень, поділу майна і взагалі у злагоді, як то кажуть, з оточенням і законом. Всі інші, хто стикався з судовою системою, знають про такий цікавий і одночасно важливий документ, як повістка до суду. Чому важливий? Є загальне правило. Ніхто не може бути обмежений у праві на отримання в суді усної або письмової інформації про результати розгляду його судової справи. Будь-яка особа має право на вільний доступ до судового рішення в порядку, встановленого, встановленому законом. Отже, за допомогою повісток людина фактично дізнається, що її або викликають до суду, або про певну дію, яку буде здійснено судом. При цьому, і це для інформації, існує два види повісток. Судова повістка про виклик – це перший вид, в якій, крім іншого, повинно бути роз'яснення про наслідки неявки особи, яка викликається, і про обов'язок цієї особи повідомити про причини й неявки до суду. І другий вид – це судова повістка повідомлення, де вказується, яку дію буде вчинено, місце, дату, час здійснення такої дії, вчинення такої дії, а також про те, що участь у її вчиненні для цієї особи, людини, що викликається, не є обов'язковою. Важливим при цьому є саме процес належного повідомлення особи, будь-якої людини про виклик її до суду, про розгляд її справи. Чому ж це так важливо? І чому взагалі я про це зараз веду розмову? По-перше, є важливе правило судового процесу. Якщо справу розглянуто судом за відсутності будь-якого учасника справи, не повідомленого належним чином про дату, час, місце засідання суду, це є порушенням норм процесуального права і є, увага, обов'язковою підставою для скасування судового рішення. По-друге, дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року набрав чинності Закон України про внесення змін до Закону України про судоустрій та статус суддів. Серед іншого, цей закон дозволяє інформувати будь-яку особу про суд, що розглядає справу, сторін спору та предмет позову, місце, дату та час судового засідання з використанням мобільного додатку порталу «Дія». Для того, щоб отримати таке додаткове інформування, звісно, сторона судового е, процесу, судового спору повинна автори-, авторизуватися через єдиний державний веб-портал електронних послуг або через мобільний застосунок порталу «Дія». Потім особа зможе бачити в електронній формі навіть судове рішення у справі, а також виконавчий документ. У новому законі так чітко передбачено норму, цитую, «Додатковим способом інформування про суд, що розглядає справу, сторони спору та предмет позову, місце, дату та час судового засідання може бути надання інформації з використанням єдиного державного веб-порталу електронних послуг, у тому числі з використанням мобільного застосунку порталу «Дія». Отже, виникає питання, чи буде такий додатковий спосіб інформування, як інформація застосунку «Дія», вважатися належним способом повідомлення учасника справи про її розгляд чи ні? Якщо це належний спосіб повідомлення, і, до прикладу, людина побачила в Дії таке повідомлення про виклик до суду, але ніяк не відреагувала чи взагалі забула за нього. Далі виноситься рішення щодо цієї особи, про яке вона фактично може не знати, і навіть починається примусове виконання рішення.
Відкатувати, як кажуть, всю ситуацію назад, зрозуміло, треба з затратою певних зусиль і без фахівця в цьому складно розібратися. Разом з тим, якщо це просто інформативний спосіб через повідомлення, через застосунок Дія, і буде порушено процедуру належності повідомлення сторони по справі під час прийняття судом рішення, таке рішення при його оскарженні до апеляційної інстанції сто відсотків буде скасовано. А людина вже витратила кошти і свій час на розгляд справи в суді. Вже є певна радість від виграної справи. І на тобі рішення в будь-якому випадку, якщо буде апеляційне оскарження, буде скасоване. Проаналізувавши норми процесуального права, вважаю, що інформування про суд, що розглядає справу, про предмет позову, місце, дату і час судового засідання через застосунок порталу «Дія» не є належним способом повідомлення особи про розгляд його справ. Надання в такому вигляді інформації фактично не матиме статусу офіційного повідомлення. Це важливо. Хоча учасник судового процесу буде проінформований про існування певної справи і зможе в подальшому вжити необхідних заходів для захисту своїх прав і інтересів, то в тому числі отримати офіційну інформацію про рух цієї справи, ознайомитися з матеріалами справи, здійснити інші процесуальні дії. Отже, ознайомлення особи з інформацією про місце, дату і час судового засідання через портал «Дія» чи одноіменний мобільний застосунок не означатиме, що така особа є належним чином повідомленою про судове засідання. Так само ознайомлення з судовим рішенням застосунку «Дія» не буде вважатися його врученням особі. Тому з моменту такого ознайомлення саме головне не розпочнеться оцей перебіг, перебіг процесуальних строків на оскарження такого рішення в апеляційній інстанції. Тому, якщо ви отримали повідомлення в застосунку «Дія» про час, місце, дату судового засідання, для вас не виникає конкретних процесуальних наслідків. Є тільки інформація про певну справу в суді. А як реагувати на таку інформацію, яку ви отримали через портал «Дія», це вже ваше право. Загалом вважаю, що особливо в умовах воєнного стану передбачені зміни є цілком виправданими, необхідними і дуже правильними. Поки це все. Всім бажаю витримки і найскорішої нашої спільної перемоги. Нагадую, якщо потрібна приватна консультація, пошта зазначена в описі під даним відео. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічей!